Вас вітає Пилиповицький ліцей Звягельської міської ради. Більше 10 років заклад потребував просочення засобами вогнезахисту дерев'яних елементів горища, на що було витрачено кошти з місцевого бюджету у сумі 189 тисяч 194 гривні. Проблемою нашого закладу було протікання даху котельні та складу для зберігання палива, на що з місцевого бюджету було виділено 540 тисяч гривень. Але після проведеного тендеру сума становить 487 тисяч гривень. Наразі роботи тривають. Також було виділено кошти на придбання стільців на суму 99 тисяч 798 гривень. У Дідовицькій філії зроблено поточний ремонт тепломережі на суму 93 тисячі 252 тисячі гривень і проведено заміну вікон на енергозберігаючі у спортивній залі на суму 95 тисяч гривень. Ми щиро дякуємо за розуміння, підтримку і співпрацю депутатам, міському голові та управлінню освіти і науки Звягельської міської ради.